Уявіть собі, зв'язок заглушено. Навкруги літають дрони, які стежать за громадянами, а на екранах транслюють великого лідера, який обіцяє світле майбутнє. І це не замальовка Сіті 17 в Half-Life, а реальність життя на Росії.
Уважаемые жители, просим вас закрыть окно, а также отойти от окна в целях вашей безопасности.
Капец, все, уходим.
Вочевидь, у Кремлі дуже хвилюються, аби під час параду 9 травня у Москві не сталося бавовни. Адже у роботі інтернет-провайдерів і мобільних операторів стався масштабний збій. Користувачі скаржилися, що є перебої зв'язку та інтернет-з'єднання одразу у всіх основних провайдерів. Припускають, що це робота засобів РЕБ під час репетиції зачищення повітряного простору для параду на Червоній площі. Військові експерти зазначають, що навколо Москви Кремль вибудував аж 4 ешелони засобів ППО, які стягнули з інших, менш важливих для Кремля місць. А у деяких російських містах людям навіть заборонено підходити до вікон під час проведення параду, аби уникнути так званої терористичної загрози та провокацій.